Ми запускаємо повномасштабний проект. Бюджет цього проекту, щоб його повністю запустити, коштує 100 тисяч гривень. Я би сказав так, що да, дійсно, я би мог знайти такі гроші, запустити, проплатити, там треба багато яких там затрат. Я вам більше того скажу, до мене прийшли і запропонували такі гроші. Але я нікому не хочу бути должен. Нікому, ні копійкою не хочу залежати і бути должним, окрім людей. Якщо люди мені дають кошти, довіряють свої кошти, я за них готовий звітувати. Бо люди, на відміну від всіх інших, не требують за ці гроші якісь вчинки нелюдські, ненормальні. Вони просто кажуть: "Пускайте на добрі справи". Поэтому я це і робив. Поки я знаходився в лікарні, поки навіть мене тримали в СБУ, поки мене допитували, нерви мені тріпали, я все одно займався полезними ділами. В частності, за цей період, ви замітьте, я ж ні разу не зробив поста, ні одної копійки у вас не попросив. Я відправив 6 тисяч гривень на Покровськ, на зарядні, я мелькнув, бо тут людські карточки, ну зачем це військових карточки, на зарядні пристрої. І ви бачили, що Екофло я вже придбав і передав військовим завдяки вам. Як я й кажу, що я з рук у руки завжди передаю. На Краматорськ, на турнікети ми передали 11 тисяч 100 гривень. На Оріхове, на СТО хлопці просили 4 тисячі гривень. Ми змусимо владу на нас працювати. Будь-яку. Цю тимчасову чи іншу, неважно. Ми заставимо слуг служити своєму народу. Заставимо буквою закону. Тобто мій фонд повністю запускає юридичну лінію по допомозі всіх напрямків. Оце договір, який ви просто заключаєте з адвокатом моїм. Його послуги оплачує наш фонд. Але для чого це договір? Це звичайний договір. На підставі цього договору просто всі адвокатські запити по інтересам, які ви мені скидаєте, чи то по пошуку зниклих, чи по виплатам, чи по, ну, бувають і ситуації, що треба вивезти тіло, і ніхто не знає, що де, нікому ж нічого не кажуть, інформацію, чи в полоні. От, будь-яка з цих проблем тепер на законному рівні мій адвокат може представляти ваші інтереси, запити в запитах, ваші інтереси в запитах. Але це не говорить про те, що я як третя особа маю право на власну інформацію. Тобто адвокат робить запити по вашим проблемам, я розповім, навчу, я покажу бланки, зробимо, все розробимо. Дайте трошки часу. Щоб ви розумно А саме головне, ефективно. Я хочу, щоб ваш вихлоп давав саме найвищий ефект. Тобто я вас всіх, ну я не кажу, я вас всіх навчу. Я покажу, розкажу, покажу, опублікую бланки звернень, заяв. Ви будете їх просто заповнювати, скидати мені, налагодимо роботу так, що не одна гнида, криса кабінетна, якою б вона служби не займалася, вона не зможе відписатися, у мене немає договору, я не бачу договору адвоката між тією людиною, від якої він написав запит. Тобто вони тут в цій ситуації передбачені всі відписки. Тому зі свого боку я буду все законно робити, і ви будете розумно підходити до кожної своєї проблеми розумними словами, обґрунтованими, підкріпленими мною вже законами. Ми будемо змушувати слуг служити своєму народу. Це стосується всіх ваших проблем, які у вас є. Які права ваші порушені, ми підготуємо бланки заяв, звернень, скарг. А саме головне, друзі, увага, ми розробимо, як говорив про ДТЕК, я зараз допрацьовую цей позов, приклад позову. Це говорить про те, що кожен українець завдяки Оскеру і його фонду не просто буде писати, як раніше, як може, заяви, звернення, а їх будуть посилати усіх, тому що неправильно, не оформлено, не знаємо. Ні-ні-ні, ребята, тепер це все не катить. Тепер кожен українець, як там казав Зеленський, президент, а тепер кожен українець буде адвокат собі. І в кожного українця буде адвокат. І запит цей буде підкріплений адвокатським запитом, який захищений законом про адвокатську діяльність. На підставі договору, звичайний договор, це ви можете роздрукувати цей договор, це я вам просто показую договір з адвокатом. Тому що адвокат тепер має право від вашого імені, якщо ви звернулися до фонду за той чи іншою допомогою, офіційно направити запит адвокатський, підкладуючи копію договору між ним і тою людиною, яка звернулася до мене. Це стосується будь-яких ваших проблем, які будуть описані в адвокатському запиті. Це перше. Друге. Тепер говоримо про журналістські запити, тому що вони захищені законом про журналістську діяльність і передбачають кримінальну відповідальність у випадку перешкоджання журналістській діяльності. Знову таки, вони мають більшу силу, ніж просто звернення від громадянина, тим більше, ну, десь може не професійно оформлене. Журналістські запити від мого інформаційного агентства і від моєї громадської організації, і від мого благодійного фонду будуть також направлені в усі інстанції Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України, ВСП, ДБР, МВС, Офіс Президента, Міністерство оборони, Генеральний штаб, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство фінансів. Все залежить від того, яке питання підняте. І це в першу чергу стосується також проблем по зборам Ви не будете більше, вибачте мене, принижуватись і протягувати руку. Це ж нічого, це ж ніхто вам же ж цього не скаже і не порадить. <clears throat> Бо це запуститься машина, це просто буде асфальтний каток законів, обґрунтованих заяв, звернень і позовів, які вже не пошлеш. Але їх треба забезпечити бумажкою, з печаткою, буквою закона і Конституції. Тобто розумно складеним документом, будь то позов в суд, все це буде розроблено і опубліковано, і буде вам надано, будь то скарга, будь то звернення, будь то запит якийсь від вас. Чи то по пошуку полонених, чи по зникненню, чи по виплатам, чи на чиновників місцевих, чи ваші десь права порушуються, чи на мерів, чи на херів. Є закон, його просто треба виконувати. І ми цим законом тепер будемо користуватися на всі 100. Але, шановні друзі, як я і сказав, я жодної копійки ні в кого не буду брати із вищестоящих гандонів з карманами наповненими. Оце реквізити. Я хочу, щоб наш народний благодійний фонд був за народні кошти створений. 100 тисяч гривень не такі великі гроші. Це треба для того, щоб повністю запустити цей проект з юристами, з бумагою, з гарячою лінією, печаті закупити, ну, техніку якусь для розпечаток. Ну, що мені вам розказувати? В зв'язку з тим, що я багато витратився, я ось зараз тримаю, давайте так ще даже потримаю, мою морду ви завжди побачите. Я чому ще тримаю ці реквізити, ну, заскріньте, будь ласка, тому що, на жаль, ось недавно мені прислали ліві странички Оскара, де не страничка Оскара, і там не такі реквізити. Я би дуже хотів, щоб ви їх заскрінили для себе. Приват 53 63 54 20 98 73 59 48. Зарецький Володимир, власник картки, мій заступник і директор фонду, я засновник. Монобанк 3 четверки 4 одиниці, 2 четверки 2 нуля, 14 847. Також Зарецький. ПУМБ, це вже мій особистий, 53 55 28 00 27 04 32 39, PayPal Оскер Собака Укрнет, Western Union, MoneyGram, Ria, Swift, але краще MoneyGram, Ria або Swift, тому що Western Union вийожується. Київ, Олексій Оскер, номер телефона. Такий же самий, як нової почти. Нова почта номер 4. Номер гарячої лінії той же самий. Буде тепер працювати. Через декілька днів я, якщо ми збираємо цю суму коштів, я запускаю повністю проект, презентую вам, розповідаю, пояснюю його функції, можливості, роботу. Саме головне, що кожен з вас тепер зможе змусити місцевого депутата виділити кошти зі свого кармана, зі свого бюджету, в який закладені кошти на діяльність на депутата, на ті потреби, які потрібні військовим. Не потрібно ходити, принижуватися з протягнутою рукою рідним військових і просити гроші. Я навчу вас, як треба трусити цих підарів гнойних Заявами і зверненнями. Харе своїм помощникам, шмарам і проституткам, і вафлісткам, і давалкам піднімати зарплати, виписувати собі мільйонні премії. Пора уже потрусить ці гандони, од них все равно пользы никакой, только вред. Вони только собираются под куполом, сразу нам хуже становится. Посему я знаю точно, я знаю закон про регламент Верховної Ради України, я знаю закон про статус народного депутата України, я знаю, скільки виділяється кошти державного бюджету України на діяльність нардепа, скільки в нього резервні фонди ще в них є з цього приводу. Так, до речі, сразу вам хочу сказати, посилки, сьогодні також прийшли посилки, і подарункові мені посилки прийшли, за що я вам дуже вдячний, дуже такі смачні і дорогі. Я, правда, щось трошки собі оставив, щось нагодував сусідів, пригостив, трошки передав і хлопцям на госпіталь, ну більше там ліки передав, незважаючи на те, що мене тут держали, все одно ж машина поїхала, все відвезли. Але є ще не тільки відділення 4 Нової пошти, куди ви можете передавати посилки, будь-що, що ви забажаєте хлопцям передати в окопи, або багатодітній родині, або родині переселенців, або родині, де загинув чоловік і кошти не виплачують, що ви не передали, ну слухайте, ну я ж, в мене нема ларьків продавати, ви ж розумієте, я все передам. Є ще і поштомат 7046, запишіть, будь ласка. Це місто Київ, номер поштомату 7046. Якщо габарити дозволяють посилки, ви просто мене виручите в тому плані, що в мене немає машини, мені весь час приходиться або таксі нанімати, плюс ще з цією спиною довбаною. Одне діло, я там підійшов до цього поштомату, бо мені близько. <clears throat> І як Притула половину собі забирає. Ні, ну ви льстите зараз Притулі. Этот гандон штопаний все забирає. Вернее, його ніхто не спрашує. Просто перераховує на пінчуковські рахунки, а потім вони це все прокручують і через фонд вертають в Україну. І розказують нам, що ой, це нам Європа дала. Це ви бабки вивели і назад завели. Надо почитати, просто почитайте функції благодійного фонду, скільки там можливостей именно для аферістів, якими я не користуюсь, воно мені не треба. Перед Богом всі потім відповідять. Хай потім Притула не спрашує, чи у нього діти боліють. Красти у людей гроші. Звісно, діти заболіють. Я не желаю йому смерті його дітям. Но із-за його жадності, із-за його украдених грошей, скільки хлопців загинуло, і скільки. Де ж твій йобаний спутник той, прости господи, що він. Ну і давайте ж напослідок я скажу, да? Всі ж помнять. Енергоатом. Лист. Національна атомна генеруюча компанія до міністра клімату та навколишнього середовища Польщі Пауліна Хенінг-Клоксе. Шановна пані Пауліна, цим листом Енергоатом підтверджує свою готовність, ну це хто ще може не знає. Мене всі просили прокоментувати цей лист від 10.06.24 року. Про те, що Енергоатом міністру клімату Польщі підтверджує свою готовність 30 червня, це буквально що, завтра, да? О, дивіться, як я в тему сразу, да? А, вибачте, вже липень.
Замахали мене, вже мене графіки збилися місяцями. 30 червня 2024 року приступити до виконання довгострокового контракту з поставок електроенергії у Польщу з енергоблоків номер 1 і номер 2 Хмельницької АЕС. Тобто ми можемо, оказується, постачати електроенергію полякам. А українці, ну що, бидло, воно і в Африці бидло, хай сидять, як собаки по углам в темряві. І вибачте за пряме звернення, ну, я кажу, як є. Я кажу, як вони нас читають просто. Ну, я не кажу, що ми такі є. Запевнюємо вас, що після аналізу проведених заходів щодо продовження терміну експлуатації енергоблоку номер 1 Хмельницької АЕС Державною інспекцією ядерного регулювання України був складений висновок про відсутність потреби в здійсненні підготовчих робіт, потреби в проведенні поточного, ну тут так дуже копія така злизана, планового попереджувального ремонту енергоблоку. Здійснення підготовчих робіт з 10 квітня по 28 травня було визнано достатнім для подальшого функціонування реактору і понадпроектний термін. Таким чином, на момент початку поставок електроенергії ми гарантуємо безпечне та стабільне функціонування двох енергоблоків Хмельницької АЕС. Щоб ви, суки, здохли со своєю гарантією. От щоб ви, блядь, здохли, причому в темноті. Ну или на крайняк в рассвете просто рамп светлых. Чтобы вас, блядь, столько света с этих энергоблоков включили сразу, чтобы вы, блядь, осліпли і здохли все равно. За те, що ми сидимо в темноті, за те, що дітям виключають світ, в больницях виключають світ, в роддомах виключають світ, в этих, господи, я ж розстроївся, слова позабував. В реанімаціях виключають світ. Ви вже не знаєте, як нас істребити і вбити. І як заробити. А тут, блядь, оказується, у нас енергоблоки, сука, работають. Так не робиш ніхуя, у нас же ж нема нічого. Ми ж должны криси сидіти сутками в темноті. Також ми вважаємо важливим розвіяти сумніви ваших колег щодо здатності Хмельницької АЕС виробляти електроенергію в повному об'ємі для поставок у Польщу. Так ви ж всі сказали, що нема такої можливості. Для безперебійного забезпечення, серйозно, а що у нас перебійне забезпечення? Я ніхера не поняв. Да. Там без, а у нас з перебійне. Забезпечення електроенергії польських споживачів Міністерством енергетики та вугільної промисловості України було прийнято остаточне рішення відімкнути два енергоблоки Хмельницької АЕС буде повністю переорієнтовано На експорт електроенергії. Тобто два енергоблоки буде повністю перекинуто на експорт електроенергії в Польщу. Президент Енергоатому Петро Котін. Ну, після цього письма збунтувалися люди в городах і почалися бунти. Нарешті люди почали нагадувати. Я не прогибався, нікому я не продавався. Єдине, що може мене зупинити, я сказав, це кришка гроба моєго або ваша просто байдужість. Ну, я ж напрашуватися зі своєю правдою ні до кого не собираюся, вибачте, при всій повазі до всіх. Але суспільство має зрозуміти, що коли ви оплакуєте Кузьму, є люди, які з нього беруть приклад. Є нові маленькі Кузьми, я даже, ну, я к таким отношусь, маленькі-маленькі такі, з які беруть з нього приклад. І бачать, що начебто суспільство от, і цінує, і пам'ятає таких людей, то, можливо, дійсно треба йти до правди, до справедливості, до того, щоб саме ця зброя була головною в руках людей, які люблять цю країну. Суспільство, починайте думати. І починайте проявляти повагу до людей, які на неї заслуговують. Не за рахунок кількості підписників. У мене в телеграм-каналі 3000 підписників, але це віддані люди мені. Не накручені. У мене 100 тисяч в Ютубі підписників, але це не проплачені, не куплені, не накручені, знову ж таки. Я жодного разу за 3 роки не зробив ні реклами, ні одної реклами, ні одного поста, ні збору, нічого. Тому що це бізнес. Подивіться, подумайте своєю головою. Все, що ви бачите на інших сайтах, рекламу Притули, там Стерненка, Чмута, там Петі, там всі інші збори, збори, збори. Від цієї ж реклами, це ж більше грошей стоїть. Так яке ж це волонтерство? Це бізнес. Я можу сейчас вложить 1000 доларів, разрекламировавши там, ну вот сбор там на дрон, да? Я соберу на 3 дрона. Як ви думаєте, я доб'ю 1000 доларів на рекламу? Доб'ю. Ну яким путем я заробив ці гроші? Нехорошим путем. А якщо нехорошим путем заробляю гроші, понятно, що нехорошим путем вони й підуть. Тому що нехороша людина їх собирає. Поэтому я не проплачую рекламу. Ні одну, ні Фейсбука свого, ні відео, ні збор, нічого не проплачую. По закону я можу брати 10% собі, але тільки виключно з фонду, благодійного фонду, рахунку благодійного фонду, де лежить 300 гривень. По людям зручно кинути, кому на PayPal, кому на Монобанк, кому на Приват, кому, от я ж кажу, в мене тільки ПУМБ є. Райфайзен вже заблокував, ви ж чули. Я передав їм вітаннячка. От, з цих я не маю права і не беру. Я собі на кусок хліба зароблю, повірте, і заробляю. І я ще з цього куска хліба відламую і стараюсь поділитися з усіма. Ми ж на цей світ прийшли голими і на той підемо голими. Але дуже неприємно те, що якщо я не можу, вибач, на якийсь дрон зібрати, То, значить, або такі волонтери не потрібні, або грош мені ціна просто.